Сума штрафу водійського в Україні, виявляється, прямо пропорційно залежить від настрою особи при виконанні. За одне й те саме порушення пересічному кермувальнику браві інспектори, залежно від того, з якої ноги встали зранку, здатні впаяти хоч три копійки, хоч цілу тисячу. Перш за все, така вибіркова диференціація б'є по тих, хто невчасно сплатив штраф і хто потрапляє під всевидяче око Державної виконавчої служби. Віталій Афанасієнко про звичайний водійський розвод у державних масштабах.
У тому, що подвійні штрафи у більшості випадків незаконні, Олексій переконався на власному досвіді, коли вирішив його погасити. Каже, з самого початку його насторожило те, що у даїшному адмінпротоколі була вказана вдвічі менша сума, ніж у листі від виконавців Деснянського району.
Прийшов лист про добровольну сплату штрафу п'ятсот десять гривень. Але в мене штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень. Наскільки я розумію, сплата подвоєного штрафу ведеться до наповнення казни. Я прийшов добровільно сплатити. Про які виконавчі дії може бути мова?
А все тому, що даїшники вказують у протоколі двотижневий термін, у який водій-порушник має сплатити штраф. А якщо не встигне, ця сума вже нібито подвоюється. Але юристи переконують, двотижнева затримка – це лише привід передати справу виконавцям, але не миттєве задоволення фінансових примх даїшника.
Бувають випадки, коли виконавча служба присилає листа, де вказано подвійний штраф. Ми маємо право тільки сплачувати в тому випадку, коли виконавча служба дійсно займається вже примусовим провадженням по вашій справі. В іншому випадку ми сплачуємо штраф той, який було виписано раніше інспектором.
Більшість водіїв просто дурять, примушуючи заплатити штраф у квадраті. Директор департаменту контролю за виконанням рішень переконує, його підлеглі не мають права власноруч подвоювати штрафи.
Тобто та сума штрафу, яка буде визначена у виконавчому документі, ту суму він і стягує. Наприклад, буде написано стягнути триста сорок гривень, державний виконавець стягне триста сорок гривень.
Суму штрафів збільшують тільки у разі, коли водієм-порушником уже займається виконавча служба. Та й то водієві дають останній шанс, аж тиждень, щоб він зміг погасити вписану у протоколі заборгованість. Не заплатить і цього разу, от тоді з нього держава стягне вже подвійний штраф, але вже примусово. Віталій Афанасієнко, Геннадій Шульга та Роман Сукач. Новини два плюс два.